Привіт, потрібна порада. Спілкуємось місяць, було три побачення. На останньому петінг в авто. <laughs> Петінг в авто зі скрипом. <laughs> Авто зі скрипом чи петінг, там вже історія умалчує. Побачення за сто кілометрів від мого дому. Потім суперпереписка і взаємне бажання зустрітись, але із-за роботи ми не могли знайти час. Двічі пропонував їй зустрітись після двадцять другої, але вона каже, що закінчує роботу пізно і не може. Альтернативу не пропонує. Як, як, як так? З дівчиною був петінг в авто. Аго, дівчина, пропонуй альтернативу. Переписка угасла, вона не пише. Лиш рідко відповідає на мої смс. Сподіваюся, що все ж таки ти маєш на увазі повідомлення, а не смс. Я навіть не знаю, хтось зараз смс-ками спілкується ще чи ні. Забивати не хочу. Зацепила. За кордоном це рідко буває. Вже п'ять днів їй не пишу. Як далі діяти? Чуваче, ну дивись, треба домовитись про зустріч. Якщо ти вважаєш, що все, всі можливі варіанти, щоб домовитись з нею про зустріч, ти вже вичерпав, треба історію завершувати. Якщо ти вважаєш, що якийсь варіант зустрітись все ж таки залишається, можна його використати. Я вважаю, що буде не зайвим в цій історії ще раз її запросити на зустріч. А, запросити ще раз її на зустріч. І просто коли вона, ну, ти кажеш, наприклад, що у нас сьогодні неділя, ти кажеш, наприклад, давай в середу ввечері з тобою зустрінемось. Вона каже, ой, я не можу, у мене робота. Тобто не погоджується. Якщо погоджується, ти знаєш, що робити. Якщо не погоджується, ти кажеш, добре, дивись, ми вже стільки часу з тобою не можемо зустрітись. В тебе є якісь варіант? Тобто ти не чекаєш від неї, що вона запропонує варіант, а ти сам у неї питаєш. У тебе є якийсь варіант, коли ми зможемо зустрітись на цьому тижні? І якщо вона каже і пропонує цей варіант після твого питання, добре. Якщо ні, цю історію треба завершити. Тому що ця історія вже дуже дурно починає пахнути. Ось і все. Тому ще одна спроба, погоджується – супер, не погоджується – задаєш їй напряму питання. Добре, пропонуй ти коли? Є відповідь – супер, нема відповіді – лови відро.